Вітаю! Цього року ми відзначаємо трагічну дату 90-ті роковини Голодомору в Україні, страшного злочину, геноциду, вчиненого радянською владою. В умовах російсько-української війни ми переосмислюємо трагічні події в своїй історії, робимо висновки, що допомагають нам протистояти викликам. Голод 1932-33 років в Україні, геноцид українського народу, що забрав життя 3,9 мільйонів людей. Загальна кількість демографічних втрат склала понад 4,5 мільйони. Тривалий час архівні документи про голод були засекречені, але українці, що вижили, весь час говорили про те, що нас вбивають голодом, нас морили голодом, тому слово «голодомор» стало означальним для цього голоду. Запровадження форсованої індустріалізації та першого п'ятирічного плану супроводжувався колективізацією та розкуркуленням в усьому СРСР. Але в Україні насилля над селянами супроводжувалось рішучим наступом на українську культуру та духовне життя. Йосип Сталін боявся, що негативні настрої, викликані його економічною політикою, переростуть у народне повстання. Він підозрював, що українські комуністи та представники місцевої влади в Україні становитимуть загрозу його владі. Сталін бажав обезкровити Україну за допомогою штучного голоду і цим страшним прикладом залякати інші регіони СРСР. Недарма він розпорядився також припинити українізацію в цілому в місцях компактного проживання українців СРСР в 1933 році на Кубані, в Казахстані, в Поволжі, на Далекому Сході. Це був сигнал для згортання політики коренізації та початок русифікації в СРСР. Спочатку українці думали, що вони можуть вижити, незважаючи на надмірний план хлібозаготівель 1932 року, але держава виявилась ненаситною. Запровадження репресивних судових заходів, збільшення кількості міліції, що знаходилась у підпорядкуванні УДПУ, слугувало більш ефективному вилученню зерна в одноосібників та колгоспників. Спочатку вивезли зерно, що мало бути віддане під час хлібозаготівлі. Потім змусили повернути колгоспників зерно, видане за роботу протягом року, а в одноосібників забрали те, що вони приготували для власного споживання. Згодом влада вирішила забрати посівний фонд, потім соціальний, що призначався для постачання вчителів та лікарів.
Одночасно українські міста було знято з централізованого постачання продовольства, а своїх продовольчих запасів у них не було. Тепер місцева влада в Україні мала сама вишукувати продукти, щоб нагодувати робітників, службовців, забезпечувати заклади освіти, охорони здоров'я та навіть тюрми. Міста охопив голод, а радянська влада почала розпалювати антагонізм між містянами та селянами, покладаючи провину за голод на село. В села відправлялись голодні робітники на боротьбу з куркулями. В селах також створили умови для конфлікту, а агітбригадам та комнезамам дозволяли забирати собі 10% від вилученого продовольства так званих куркулів. За невиконання хлібозаготівель були запроваджені натуральні штрафи, тобто вилучення усіх продуктів харчування. До тих, хто чинив опір, застосовували судові репресії, а їхні сім'ї виганяли з домівок, засуджували до розстрілу або вислання на північ. Коли почали фіксувати перші випадки голодної смерті взимку 1932-33 року, влада почала поширювати інформацію, що селяни навмисно доводять своїх дітей до опухання і смерті, щоб не виконувати хлібозаготівлі, а згодом заборонила збирати та поширювати інформацію про голодуючих взагалі, запевняючи весь світ, що Україна не голодує. Це все вигадки ворогів радянської влади. У цей час почався етап видозмінених хлібозаготівель. В лютому почали збирати зерно для посівної замість вилучених посівних фондів. Це ще більше сприяло поширенню голоду. З настанням весни селяни відмовилися працювати без продовольчої допомоги. Тому на південь України спрямовується хліб, який мав забезпечити харчування тих, хто вийде на поля. Але в центральні та центрально-східні регіони мали самі собі давати раду, тому значна кількість смертей припала саме на травень-червень 1933 року. Але голод 1932-33 років не змусив селян відмовитися від свого приватного господарства, а одноосібне господарство було знищено набагато пізніше. Після повномасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року на тимчасово окупованих територіях росіяни знищують культурні маркери українців. Так в Маріуполі демонтували пам'ятний знак жертвам Голодомору. Ця варварська політика демонструє тяглість імперсько-радянських традицій, в якій народ, його страждання, бажання, воля не є суб'єктними і мають бути повністю підкореними та принесеними в жертву владі.
Не в силах спростувати факт голоду і смерті від нього, сучасна російська влада намагається вилучити згадки про голод з публічного простору, створюючи ту саму атмосферу заборони, що мала місце при радянському режимові. Та попри все, ми встояли тоді, а сьогодні ми не просто встоїмо, ми переможемо.